Кам'янець – це одне з найкрасивіших міст. Тут містилась головна військова квартира Галицької армії, головний уряд диктатора Петрушевича і всі головні департаменти українських міністерств. В Кам'янці виходили в той час три денні українські часописи, головний державний український банк, головна військова квартира Симона Петлюри і різні дипломатичні посольства європейських держав. Я оселився у готелі «Бельв'ю». Тут же й проживали урядовці різних міністерств У Н Р. Слухаючи їхні розмови, в коридорах можна було дізнатися набагато більше, ніж з місцевих газет. Намічалося щось грандіозне. Всі тільки й говорять, що військовий міністр Всеволод Петрів постійно наголошував, що далеко не всі козаки, старшини та урядовці дали присягу на вірність Українській Народній Республіці і її правительству. Кажуть також, що текст присяги вже давно складений і навіть затверджений ще у Вінниці. Когось це тішило, а когось навпаки лякало. Далеко не всі міністри працювали на користь республіки. Багато хто з них піддавався впливу чужинецької пропаганди, особливо зі сторони денікінців та більшовиків. Думка про те, що вони невдовзі мають скласти присягу на вірність, останніх приводила в паніку. Ранком тринадцятого жовтня, гуляючи містом, я помітив молодого козака, що похапцем зі стосом свіжовидрукуваних листів швидким кроком вийшов з бувшої панської садиби. Тут, в саду, так полюбляв відпочивати Симон Петлюра. Саме тут містилася резиденція директорії У Н Р. Обернувшись за козаком, я помітив деяке пожвавлення. Щось відбувалося. Підійшовши ближче, я зрозумів причину. Люди роздивлялись і жваво обговорювали новий закон. Ті, хто вміли читати, читали вголос. Завтра, завтра, завтра в місті відбудеться урочиста обітниця на вірність У Н Р. Це був як ковток свіжого повітря. На фоні тяжкого становища на фронті, епідемії тифу, що масово косила військо, відсутності єдності в уряді, це була чудова нагода піднести бойовий дух та об'єднати весь український народ. Вперше будуть одночасно присягати всі – директорія, міністри, урядовці, судді та військо. Військові цілий день провели на пляці, тренуючи свій крок та відточуючи злагодженість. Все мало бути бездоганно.